Привіт усім! Сьогодні вперше прийшла до саду подивитися, як тут справи. Бо восени я тут не дуже встигла прибрати. Навіть листя не поприбирала з доріжок. Ну так, нічого. Все вроді добре. Зараз, рахуйте, середина січня. Погода плюсова в нас. Озеро. Ну, озеро примерзло. Цікаво, чи там рибка вижила цього року. Бо минулі роки виживала. Ну, подивимось вже весною, як там. Як там рибка. Температура плюсова, а сніг он ще лежить. Ну, зараз якісь роботи тут розпочинати, то буде дуже швидко. Нехай ще трошки прогріється земля. Ну, то рахуйте тільки січень, то ще лютий зими. Мадрина. Я тут натаскала ще гілок ялинки та сосни, бо в мене немає можливості поїхати десь в ліс набрати хвойний опад. Я он цілий мішок натаскала гілок. Люди зараз якраз ялинки викидають. А оці гілочки мені пригодяться для лохини. У мене он там три кущика лохини росте. І потім, як зійде, он, три кущика. І потім, як зійде сніг, я гілочки дрібненько поріжу і засиплю туди до лохини для підкислення ґрунту. Вон трояндочка помпонела. Я навіть не встигла восени зрізати оці бутончики. І так пішли в зиму. Ну, вроді так нічого. І така от ситуація у мене зараз в саду. Тут трояндочку я вкривала. Це нову трояндочку я саджала весною. Барон, здається, так, барон називається сорт.
І така от ситуація. Там знову жимолость розрослась. Не знаю, що з нею робити. Щось я її зрізаю, зрізаю, а вона так сильно розростається, що я собі вже з нею ради не даю. Не знаю, що з нею робити, чи взагалі забрати, чи що. Бо для таких малих садочків такі великі ліани, ну вони тут зайві. Вже так хочеться тепла, вже щось не дуже хочеться снігу. Вже хочу якийсь шашличок організувати. Ну, хоча і зимою теж шашлики роблять, але якось ще прохолодно тут у саду бути. І ще я помітила, здається, тут тюльпани проростають. Тому що дивлюся я на оці листочки, то, здається, це листя тюльпанів. Цікаво, як це вони під снігом проросли. Може, із-за того, що плюсова температура? Дуже цікаво. А чи вони збережуться до весни, як потепліє? Ну, будемо бачити. Це ж треба таке, щоб тюльпани проросли зараз середина січня. І ще вам покажу, що я купила в магазині Сінсей. Ви знаєте, у мене вже такий весняний настрій, і вже так хочеться зробити весняний декор. І я придбала отакі от гілочки орхідеї. Одна така гілочка коштує 79 гривень. І я купила одну таку білу гілочку і дві таких рожевих. І вже щось таке весняне. Дуже мені сподобались такі штучні квіти. Так, і що я сьогодні хочу зробити? Хочу приготувати салат, ну, щось подібне до мімози. У мене просто з Нового року лишилась така консерва. Ну, я її купувала на новорічні свята і так її і не використала. Це оселедець. Ну, оселедець з перцем і оливками. Ну, а ви можете купити звичайну скумбрію консерву і оливки. Так, піде до салату консерва, твердий сир, у мене безлактозний сир. А далі відварила я 3 яйця і 3 картоплі в мундирах. І половинку цибульки. Ну і як заправочка буде майонез.
Так, і з чого почнемо? Саме перше потрібно потерти на терці картоплю. Потерла я вже картоплю на крупній терці. Відкрила рибку, дивіться, як вона виглядає. Це риба з маслинами і з болгарським солодким перцем. Зараз я ті шматочки риби і оливки із перчиком викладу сюди на картоплю. Виклала я консерву сюди і полила трішки олією з консерви. Майонезу я вже сюди на цей шар давати не буду. І тепер дам цибульку. Я її порізала тільки половинку цибульки півкільцями. Виклала я таким чином цибулю. І тепер слідуючим шаром буде йти сир. Ну, ось так потерла сир. Сир терла я також на крупній терці. Тепер зверху я зроблю сіточку з майонезу. Ну, ось так. І тепер залишилося зверху потерти тільки яйця. Яйця я трішки присолила і по них дала сіточку з майонезу. І для прикраси просто потерла жовток. І такий салат получився. Усім смачного!